Анна Трінчер не на жарт тригарнула суспільство. А все почалося з того, що на крайньому подкасті Анна Трінчер розповіла про контент, який вона любить споживати в Тіктоці.
Я хочу вам зізнатися. Така категорія контенту. Люди, які дуже погано живуть в дуже поганих умовах, і вони знімають тіктоки, як вони кожен день там ідуть в якесь місце, забирають там залишки їжі, з них готують їсти, як вони там прибирають в себе в сарай. Коротше, їх тупо лайфстайл, вони знімають все від першого обличчя, що типу ти наче проживаєш його життя, типу його очима дивлячись ці відео. І в мене був період.
А навіщо? А що ти отримаєш якусь емоцію від цього? Чи що типу цікаво?
Ну, раніше мені прям дуже заходило, в мене там були три улюблені.
Три.
В тіктоці. І це так цікаво, як він цих собак годує, там готує їсти собі.
Хорошо. Як Сімс ти спостерігаєш за нього.
Да, і він там якимись справами займається, як він намагається виживати. Вони дуже популярні, там, ну, дуже великі перегляди.
Ніколи не бачила, не знала, що таке існує.
Да.
Такий контент дійсно існує, і він є доволі популярний і має чималі запити. Ну, саме коли блогер займається аскетизмом, так би мовити, відмовляється від різноманітних благ і проживає життя на хардкор моді. Тільки вони за рахунок цього створюють контент і заробляють чимало. І як я розумію, людей тригарнуло не те, що вона сказала, а те, як вона сказала, а саме супроводжуючи це сміхом. Мовляв, дивіться, сидить мажорка і сміється з людей, які консерви в смітнику шукають. Ну, тобто, простіше кажучи, люди спроектували все на себе, тому що більшість наших громадян живе за межею бідності. І оці речі, які веселять Трінчер, для багатьох реальність, і їм зовсім не смішно. Навіть якщо вона обговорює шоу у Тіктоці, де люди свідомо заробляють чималі суми, показуючи життя аскета. До речі, якраз у тредці я знайшов коментар про це.
Мені здається, що більшість ображає реакція пані Анни, коли говориться про бідність, і це не про мислення. Це про те, що глядач, який дивиться контент для релаксу, може відчути себе на місці того, хто смішить, незважаючи на те, що був акцент, що це певна категорія відео. Колективна пам'ять країни загострена на бідності через тяжкі часи. Найближчим образом до озвученого артисткою є образ наших пенсіонерів, які вимушені отримувати $50 на місяць. Це і обурює, бо ми маємо порівняння.
Що цікаво, цей фрагмент після того, як обурення почало зростати, просто вирізали. Там, до речі, цікавий момент, видно по лиці співведучої, що вона не до кінця розуміє, в чому фан Анни Трінчер, що вона так розказує весело, і запитує в неї.
Період.
А що ти отримаєш якусь емоцію від цього?
Основна помилка полягає в тому, що якщо вже так сталося і є безліч незадоволених коментарів, це просто банально прокомунікувати, зробити пост в Інстаграмі, у Ютубі, сторіс і тому подібне, додати додатковий контекст, який би повністю просвітлив світло на всю цю ситуацію. Бо, на жаль, коли ти щось не до кінця прокомунікував, люди можуть додумати щось за тебе. Це чудово видно, зокрема, у Твіттері. Коли якась людина пише свою думку, наприклад, чорнослив несмачний, а в коментарях через кілька годин вже срач, що людина расист.
Дідько! А в підсумку що ми маємо? Вирізали тригерний фрагмент, не пояснили нічого, комунікації нуль, та ще й коментарі видаляють. Це просто найгірші кроки, які можна було зробити в принципі. Спробувати замовчати в інтернеті, коли ти Анна Трінчер і всі твої слова під мікроскопом. Явно не найкраща ідея. Тому що ти Анна Трінчер, в тебе є хейтери, як мінімум один, Волошин, і люди будуть шукати той момент, щоб його розфорсити. Тому для мене загадка, чому просто не вийти з офіційною заявою від імені каналу і пояснити, що мова йшла не про бідність як таку, а про конкретний тип контенту. Взагалі напишіть свою думку у коментарях, тому що я вже бачу, в новинах несеться, яка у вас реакція на це все діло, тому що скажу за себе, якби я дивився цей випуск, я би хіба що крінжанув за Анни Трінчер, а так би й уваги не звертав і ну, насправді мене би це би ніяк не затригерило. А Маніфест тим часом потрапив на шпальту газети. І це не жарт. Як я зрозумів, в газеті «Новинача» була колонка саме про український Ютуб і згадали, зокрема, наш проєкт. Ось яка приємність. До речі, дуже дякую Орендаресу, що поділився фотографіями, бо в мене, на жаль, примірника не було. Окрім Новинача і Рендаруса, також хотів би подякувати каналу «Історія без міфів», а власне Владлену Мараєву, який згадав Маніфест у гостях у Стерненка.
Як зараз ви оцінюєте український Ютуб?
Він дуже сильно розвинувся за ці 5 років, що ми працюємо регулярно. Маю сказати, що конкуренція виросла в рази. Тобто це дуже добре.
В хорошому сенсі.
Конкуренція завжди має бути, і, ну, ми хотіли, щоб вона була, тому що на початку дійсно ми радше намагалися якось конкурувати з російськомовними проєктами, які в Україні дивляться, в тому числі ті, які створюються українцями, але створювалися російською мовою, на жаль.
Угу. Угу.
Зараз, ну, тільки на історичну тематику до 300 каналів української мови.
Я підписаний на раз, два, штук 5 на історичну тематику, саме україномовних українських каналів.
Тому я завжди рекомендую платформу Manifest.in.ua, де практично всі україномовні канали зосереджені, зібрані з посиланнями і з розбивкою на тематику. Ви можете обрати там на свій смак.
Так. Теж цим сайтом користуюся. Команда Маніфеста великі молодці. Ну, загалом український Ютуб дуже виріс, дуже серйозно виріс. І справді в 22-му році був бум, але процес почався дещо навіть раніше.
Звичайно.
Та, і це дуже круто, дуже добре, що ми відвоювали, неправильне буде слово, відгризли, вибили.
Взагалі, помічаю вже далеко не перший рік, що Владлен, де б він не був, завжди згадує Маніфест, коли мова починає йти про український Ютуб. І це насправді дуже приємно і надихає, що є людина, яка завжди скаже, що от є Маніфест, підписуйтесь, крутий сайт, дивіться, шукайте і обов'язково знайдете. Ну що ж, як ви бачите, Маніфест потрошки починає набирати обертів, ми повертаємося, верніше я повертаюся, зокрема, Дуже сподіваюся на вашу підтримку і коментар, тому що я помітив, що реально, коли коментарів стає більше, то відео набирає більше переглядів. І це дуже корисно, зокрема, для нашого контенту. Тому сподіваюся на вашу підтримку, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я кажу вам до зустрічі. Бувайте!